Всім доброго дня, ви у хаті Арсенія. Сьогодні заняття з англійської мови номер 92. Давайте подивимося, що у нас сьогодні з теми. У нас остання тема з vocabulary. Тому давайте читати. Laptop, ноутбук, desktop, робочий стіл або робоче місце, tablet, планшет, smartphone, смартфон, screen, екран, keyboard, клавіатура, touchscreen, сенсорний екран, touchpad, сенсорна панель, mouse, мишка, pen або flash drive, флешка, headphones, навушники, speaker, колонки. Далі. Website, URL, воно так перекладається адреса URL. Браузер, посилання, таби, вкладки, social media, соціальні мережі, attachment, вкладення, streaming, поток, потокова передача, можна так сказати. Ой, plug in підключати, unplug відключати, charge заряджати, switch on включати, switch off виключати, sign on зареєструватися, війти, sign logout вийти, go online підключитися до мережі, інтернет, upload завантажити, download також завантажувати, scroll up, down гортати вверх-вниз, share ділитися. Так, ну, я думаю, не потрібно тут думати багато. Всі слова очевидні, понятні. After completing the report, I shared it with my colleagues. Після створення, типу, репорту, можете перекласти report, але воно зазвичай перекладається як скарга. Я поділився з моїми колегами. You have too many tabs open in your browser. Ти маєш багато вкладок, відкритих в цьому браузері. I copied the files so I could print them when I go to work. Тут pen drive на флешку. If you to the top of page, you will be able to see the menu. Top of — це вверх, тому там scroll up. I use the on my laptop to move cursor. Тут touchpad. If you click on the below, it will take you to a new web page, тут link. I connected to my computer to every time Hermes headphones. Make sure you off account when you have finished the shopping. Тут sign out. Вийти з аккаунту. I sent the email with to a photo and a document. Тут attachment, два прикріпленнями. I the charger from the wall and put it back into my bag. Unplug it.
А, speaker, колонки, не навушники. Добре. Я просто себе не вчитуюсь, просто я всі слова ці знаю, тому тест не дуже цікавий, як для мене, але пройти все одно потрібно, щоб запам'ятати. Типу. My smaller than a laptop is bigger than a smartphone. Планшет. May help me find quickly on the internet. Browser. Do you mind if I my charger here plug in? I need to charge my phone. The website is the URL, the URL називається. I kept my right hand on the тут mouse. All tablets have a, so you can scroll up, down, putting your finger on in. You'll find the information you need about the hotel on their website. Before you office application, you need to sign in to your account. I to bottom of the page to find the contact number of head office. Подивимось, що залишиться. Now that I've on the video uploaded. По контексту підходить. І що у нас тут залишилось? У нас залишилось <laughs> scroll down. Вірно. Ever since I was child, I've been fascinated by computers. I can still remember how excited I was when my father family decided to get one for our home. It was a huge. Ну, тут може бути desktop, нібито. I think was a lot my work on my laptop. Тут у нас є слово watch, у нас немає. Ну, нібито go online. Ну, тут, навіть, думаю, навпаки. Так буде. Але я покладаюся на дзвінки, повідомлення там. Зрозуміло. I also listen to music with headphones.
Charge. До social media. Тут стрім нібито. Нам, якщо ми тут ставимо go online, то на що залишиться? Так. Desktop, ну тут навпаки. Все ж таки. Стрім. Ну там інше слово смартфон, ну ладно. Неважливо. Не дуже важливо просто. Це все із-за того, що зрозуміло. Це ж не правило. Ось завтра, коли у нас буде правило, то нам буде цікавіше. А, I need to charge, господи. I use my laptop. Телефон. Виключать телефони. Website, ну, таке. Щось середнє. Ми закінчили vocabulary. Далі піде трішечки інше, даже більше це діло все. B1 level піде. Тут буде більш відповідальніше, звичайно, я до цього підходити, але подивимось, як воно піде. Добре, дякую тоді за перегляд, були у хаті Арсенія. Всім до наступної зустрічі. Всім пока-пока.